Латвія, яка з початку Великої війни потужно допомагає Чернігівщині, передала для українських захисників нову партію автівок. Цього разу понад двадцять позашляховиків та швидких. Їх розподілять по підрозділах. Машини зараз дуже потрібні на фронті, кажуть наші оборонці.
Хлопцям там не вистачає таких машин повноприводних, які необхідно в різні, в різну погоду довозити Б К, вивозити хлопців двохсотих, трьохсотих. Але, на жаль, як би це не, скажімо, не було, це повинно, це треба робити. І без таких пікапів, як на сьогоднішній день подарували нам латвійські друзі, це неможливо. Тому хотілося б їм дуже-дуже подякувати.
На чолі латвійської делегації мер міста Огре Егілс Хелманіс каже, за понад два роки повномасштабної війни передав близько ста машин, на які збирали гроші громадяни Латвії.
А у нас есть контакт с людьми, с военными, которые воюют.
У нас є контакти з українськими військовими, які воюють.
Они говорят: вот нам нужен бус, нам нужен тот, нам нужен джип.
Вони кажуть, нам треба бус чи джип. Ми збираємо, ремонтуємо і передаємо.
И это совсем другая связь. Эти люди, которые даже некоторые спонсируют, дают машину, он ее сам возит, отдает, и он интересуется, как у него, э, ну, и еще чего-то надо помочь.
Багато громадян Латвії допомагає. Іде третій рік війна. Таких машин не вистачає, тому що багато авто пішло вже в Україну. У нас теж втомлюються від війни, а я кажу у відповідь, що уявіть, як українські воїни в окопах втомилися.
Это надо, надо связь эту держать, тогда это будет работать.
Це найлегша ціна, яку ми платимо грошима, а не кров'ю, тому ми тут.
Потому что очень многие устают, у нас тоже устают от войны. Идет война.
Цього разу велику допомогу для купівлі автівок та комплектуючих надала латвійська колегія адвокатів, а також судді, прокурори та інші юристи. Багато з них особисто переганяли авто з Латвії. Сауліс проїхав дві тисячі кілометрів за кермом позашляховика.
Адвокаты Латвии тоже считают, что это общая проблема, это не проблема, так сказать, только Украины, это не, и не только Украины и Латвии, а всей Европы, да, и, и адвокаты понимают, что надо только общими усилиями можем победить.
Адвокати Латвії вважають, що війна – це не тільки проблема України, а й всієї Європи, і тільки спільними зусиллями можемо перемогти. Колегія адвокатів закликала всі правоохоронні структури зробити пожертви на допомогу Україні, і зібралася гарна сума. Адвокати самі сюди переганяли машини.
И в связи с этим собралась довольно хорошая сумма жертвований, и сами адвокаты тоже приехали сюда, привезли эти машины.
Дорога була далека, майже дві тисячі кілометрів. Було б добре, якби змогли спростити перетин кордонів для такої допомоги. Величезна допомога латвійських друзів не залишилася без вдячності українців. Мер міста Огре став першим іноземцем, який удостоївся звання «Почесний громадянин Чернігівської області».
Ця людина, і, мабуть, отут більшість колективу, які тут присутні, бо це для нас вже рідні люди, були на фронті більше разів, аніж більшість чиновників, і не тільки чиновників, і так далі. Ну, мені здається, що це заслуговує на величезну, на величезну повагу. І, пане Егілс, дозвольте, будь ласка, рішенням Чернігівської обласної ради присвоїти вам звання почесний громадянин Чернігівської області за видатні заслуги перед Чернігівською областю. Це посвідчення номер двадцять, але це перше посвідчення для почесного громадянина іноземця. Але я точно впевнений, що в серці і в душі українця.
Оце ваша.
Егілс Хелманіс вдячний за нагороду. Понад шістдесят тисяч гривень, які додаються до почесної відзнаки, він вирішив теж передати на потреби українського війська.
Когда началась война, я смотрел по телевизору и смотрел, как вы э, ну, принимаете обратно погибших воинов.
Коли почалася війна, я побачив по телевізору, як українці, стоячи на колінах, зустрічають загиблих воїнів. Я сидів і плакав. А потім згадав цитату про принца, який оплакував місто, яке впало.
Э, и вся улица становилась на коленах, и проезжал машина с гробом.
Батько підійшов і сказав йому: ти не маєш, як жінка, оплакувати те, що ти не зміг захистити як чоловік.
И тогда я понял, что мне надо тоже действовать, мне надо тоже, ну, заниматься, мне надо, ну, тоже помогать за перемогу.
Тоді я зрозумів, що треба діяти, треба допомагати.